Варварство в столиці. Знову у Києві рятують ще одну культурну спадщину. Знову незаконна надбудова. Що взагалі відбувається? Ми з командою вирішили потрапити на екскурсію і подивитися на унікальність цієї спадщини, на унікальність самого ландшафту. І це місце називається Китаїв. Давайте розбиратися разом, чому це необхідно зберігати спадщину для кожного українця і чому саме цей шматок землі так сильно ласий нашій владі. Китаївський археологічний комплекс – пам'ятка археології національного значення, яка має кілька складових: давнє городище, два курганних могильники, поселення, комплекс печер, що разом займають ділянку 67 гектарів. Археологічна експедиція Ертеля в 1910-1914 роках відкрила не тільки залишки укріплень, але й поховання дружинників, що робить Китаїв символом ратного минулого Русі. Фактично, на сьогоднішній день це єдина територія в межах Києва, де можливо створити подібний музейний комплекс. Великим є також значення досліджень комплексу для майбутніх поколінь. На сьогоднішній день історія Русі, особливо її раннього періоду, залишається слабо вивченою. Ми не маємо достатньо даних для реконструкції історичних подій, матеріальної культури, побуту часів перших київських князів, часу формування Руської держави зі столицею в Києві. Іван Зоценко проводить екскурсію по території, аби кияни та гості столиці відчули важливість цієї ділянки та на власні очі побачили красу. Адже саме це місто оберігало Київ на півдні від ворогів. Понад тисячолітні вали збереглись до цього часу в межах Києва.
Якби по дорозі, в чому фокус, чому дорога ліворуч? Це нормальна штука, принаймні в античності це вже описано, і на більшості давньоруських пам'яток так само більшість людей тримають зброю правою рукою, взагалі більшість людей правші. Тобто ти, коли підходиш до оборонної стіни городища, в тебе права сторона найменш прикрита. І тому всі ці в'їзди і так далі на більшість давньоруських городищ, за рідкими виключеннями, зроблені якраз за таким принципом, щоб ти підходив до стіни з найбільш захищеної сторони. Сенс в тому, що це комплекс, це пам'ятка, яка зберіглась. В нас багато поселень в Україні, багато могильників, багато городищ. Так, що в нас одне місце зберіглося, яке дало потім поштовх для розвитку іншої історичної території, про яку ми зараз згодом з вами поговоримо, дуже велика рідкість. Подібні комплекси у нас існують і по країні, і в інших країнах. У нас в країні, наприклад, я приведу два приклади роботи з подібними комплексами.
В якому зараз взагалі стані відбувається процес на те, щоб все ж таки залишити цю пам'ятку історії пам'яткою історії? Що взагалі відбувається?
На сьогоднішній день, на жаль, склалась така ситуація, що першопочаткова пам'ятка потрапила до реєстру у 1965 році. І в радянському паспорті вона описується як городище, курганний могильник і поселення. Якимось чином з 2000 по 2010 рік під час занесення пам'ятки до реєстру, оновлення реєстру Міністерства культури та обробки цих документів, поселення кудись зникає з цих документів, і пам'ятка значиться в реєстрі як городище і курганний могильник. Хоча це достатньо дивно, що з часів Антоновича з 1870-х років всі знали, що тут було поселення, а потім в 2000 році воно зникає. Наступним кроком, да, ця територія була передана в оренду. Хоча саме виходячи з того, що на ній немає пам'ятки археології. На сьогоднішній день ідуть судові справи. На жаль, вже дві справи були програні, да, на першопочатковому етапі. Ми знаємо, що далі буде апеляція. В чому суть судових справ? Вона саме полягає в тому, чи законно були передані ці землі в оренду землекористувачу. А друге, що достатньо важливо для нас, це те, що це все ж таки комплексна пам'ятка. Це не якісь її окремі частини, і її отак штучно розривати і забудовувати штучну її частину, це, як на нашу думку, жахливо з точки зору науковців. І дуже важливим є насправді питання політичне тут. Чи вважає взагалі наша влада доцільним зберігати такі пам'ятки, чи не вважає? Я приведу дуже поганий приклад, це Російську Федерацію, тому що там пан Путін приїжджає на розкопки давньоруських міст і каже, з Ладоги пішла Київська Русь, це крутять по всім телевізійним каналам, і цей наратив вони використовували потім під час війни, під час підготовки до війни, що, да, що Русь – це ми і так далі. Вони штучно перетягують на себе цю ковдру, але це робиться на державному рівні.
5 років тому КМДА на чолі з нашим мером Віталій Кличко заявляло, що вони не дозволять віддати цю територію під забудову. А що відбулось зараз? Чим зараз вони апелюють?
На жаль, зараз вони нічим не апелюють, вони майже не виступають в громадському просторі. Всі виступи, які відбуваються в громадському просторі, відбуваються якось дуже дивно. Туди не запрошується основна громада Китаєва, які зупинили, в принципі, оці процеси, да, і за допомогою яких почались ці судові справи. На жаль, зараз, я ж кажу, немає якоїсь політичної думки, і вона не виражається, не конкретна думка чиновниками Міністерства культури. Пан міністр не реагує на цю подію ніяк, да? Ну, ніяк не висвітлюється в інформаційному просторі. І так само міська влада дуже дивно себе поводить. Вони до цього казали, що це пам'ятка національного значення, це справа Міністерства культури, але чомусь вони виступають платформою для спілкування забудовника, громадських активістів, археологів і так далі, що теж, на нашу думку, достатньо дивно. Тим більше ви вірно сказали, що пан Кличко ставив на цьому акцент, минулий очільник Департаменту охорони культурної спадщини пан Нікоряк ставив на цьому акцент, що ми не дозволимо її забудувати. На сьогоднішній день виступів від міської адміністрації про те, що вони проти забудови пам'ятки, я не бачив.
А що зараз тут обіцяють забудувати? В основному вся територія – це 75 гектарів плюс-мінус, так?
Так.
20 хочуть забрати. Під що? Що вони вам кажуть?
Наскільки я знаю, це буде будівництво котеджного містечка і, ну, житлове будівництво житлового комплексу.
Угу.
Проте проекти змінювали вже декілька разів, і конкретно який проект на сьогоднішній день розглядається, я не знаю. Ще ми маємо розуміти, що Китаєво – це, по-перше, це пам'ятка археології. Я вже казав, що ми один раз її дослідили, ми коли копаємо, ми культурний шар знищуємо. А не прийнято розкопувати пам'ятки повністю, тому що через 20 років наука зробить крок вперед, методика буде інша, ми просто зможемо отримати набагато більше інформації. І окрім того, що це пам'ятка археології, це ландшафт. Китаєво має свій унікальний ландшафт, і якщо ми забудуємо все довкола, ми просто перестанемо бачити цей ландшафт, да, і дуже важко буде його сприйняти. А це вплине на розуміння пам'ятки і взагалі на її туристичну привабливість.
Ми вирішили поцікавитись в учасників екскурсії, чи важливо зберігати культурну спадщину.
Те, що твориться, це взагалі жахливо, не тільки те, що твориться в Китаєво, але взагалі по місту. Тому що це, по суті, варварство. Ну, це жахливо. У мене справді немає слів. Руйнуються історичні забудови по всьому Києві. Тут хочуть забудувати історичну місцевість, яка має, ну, величезне значення для нашої історії, для людей, які живуть, і для поколінь, які будуть тут жити в нашому місті.
Всі наші археологічні здобутки, культурні пам'ятки – це частина нашої історії, це наше коріння, це те, звідкіля ми йдемо, хто ми такі були. І тому зберігати його ну, потрібно за будь-яких умов, бо якщо ми відмовляємося від свого колишнього, від того, ким ми були, ми втрачаємо майбутнє. І тому зберігати ці археологічні пам'ятки конче потрібно, і їм треба надавати такого статусу, щоб для того, щоб землі, які займають ці пам'ятки, вони були недоторканими. Але цього мало. За цими пам'ятками потрібно слідкувати, їх потрібно, ну, умовно кажучи, підтримувати, якесь обладнувати, якесь інше.
Підтримувати.
На якому етапі справа та як просувається судовий процес, ми поцікавились в Олександра, який має власну думку стосовно мера столиці, адже знає його дуже давно.
Значить, дивіться, там кілька судових розглядів, тому що пам'ятка археології одночасно знаходиться на кількох земельних ділянках. Тому є кілька, принаймні дві судові справи є. Прийняті рішення первими інстанціями, якими відмовлено прокуратурі у задоволенні позову. По первій справі подано апеляційну скаргу, в тому числі я її подав. По другій справі, де я був залучений третьою особою, рішення винесене теж негативне, на жаль, але його повного тексту ще немає, тому <clears throat> ждемо для того, щоб вичитати, і теж будемо, я думаю, і прокуратура, і я будемо оскаржувати в апеляційному порядку.
КМДА не має права розпоряджатися археологічними пам'ятками нашої культурної спадщини.
Саме в тому <laughs> полягав казус смішний, зараз з нього всі сміються, що <laughs> судились позивач Київська міська <laughs> Кличко, Київська міська державна адміністрація, яку очолює Кличко, проти Київської міської ради, якої очолює Кличко. Кличко судиться з Кличком, причому р'яно. Але саме Київська міська державна адміністрація є розпорядником. Це землі державні, бо археологічна пам'ятка. А нічтожися, шумяшися, Київська міська рада роздерибанила.
5 років тому він обіцяв те, що ніхто не віддасть археологічну культурну спадщину, ніхто там нічого не буде робити. Зараз він надає якісь коментарі, його видно, до речі, на самих судах. Чи він не з'являється в публічний простір?
Ні, він не з'являється. Те, що Кличко обіцяв, я пам'ятаю, багато він що обіцяв у 2014 році. Я пам'ятаю, як він, ну я учасник ще в часи Черновецького, 8-й, 10-й років, як ми проривались в Київраду на сесії Київради, щоб боротись з дерибанними рішеннями Черновецького, як Кличко мене сам через турнікет перетягував, бо я не переліз, як блокували там трибуну, щоб не дерибанили, і Кличко казав, я прийду до влади, ми скасовуємо. Потім Кличка обрали мером Київської міської ради, і коли ми судилися, оскаржували рішення Черновецького незаконні, і проти яких сам Кличко протестував на сесіях, тоді в меншості будучи, і підтримував нас. Тепер на суди приходять юристи з довіреністю, виписаною Кличком, і кажуть, що нічого законнішого, чим рішення прийняті в часи Черновецького, не існує.
Очманіти.
Да. Тобто Кличко до влади і Кличко після влади – це два різних Кличка, причому два таких лютих вороги.
А це місце, де столичний бомонд замолює свої гріхи. Троїцька церква збудована протягом 1763-1767 років лаврським майстром Степаном Ковніром за проєктом архітектора Петра Неєлова. З тих пір Китаївська пустинь стала називатися Свято-Троїцькою. Її збудовано без жодного цвяха.
В своєму Фейсбук депутатка КМДА Женя Кулеба прокоментувала дії мера столиці. Звичайно, позиція Київради по такому питанню не може формуватись без згоди мера. Ви бачили новини, що мер обурений рішенням суду і буде захищати історію країни. Я обурена, тому дуже хочу отримати стенограму і точно знати, що саме говорили в суді юристи Київради. Також ми поспілкувалися з Дмитром Перовим стосовно ситуації та поцікавились у нього, чи є надія залишити археологічну спадщину у власності держави та народу, адже Дмитро бере активну участь у цій боротьбі.
Ну, власне, в цій справі є надія на Генеральну прокуратуру, яка теж є стороною справи. І попри оці протиборства Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, я сподіваюся, що прокуратура, як такий якийсь незалежний третій гравець в цій справі, зможе подати нині апеляційну скаргу на це рішення і оскаржити таке рішення як незаконне в апеляційній інстанції або надалі в касаційній інстанції. Будемо сподіватися на краще, будемо ходити на суди. Кажуть, що ця громадська присутність, вона впливає в тому числі і на суддів, і судді не завжди йдуть на якісь корупційні змови з забудовниками, іноді стають.
Угу. Чи можуть звичайні українці, які зараз будуть дивитися сюжет, теж приєднатися до вас і просто прийти на слухання? Чи це має бути якось там записано? Не всі можуть українці, там, хто хоче доєднатися.
Дуже просто можна відслідковувати цю справу на сайті судової влади по контекстному пошуку пам'ятка археології Китаївське городище. Ось, і дивитися, коли буде найближче засідання. Я думаю, що прокуратура подасть апеляційну скаргу і десь, мабуть, наступного місяця буде вже розгляд апеляційної інстанції.
Ми єдина європейська столиця, яка зберегла у своїх межах комплекс археологічної культурної спадщини древнього міста. І це насправді знає кожен українець. Прикро, що влада цього не розуміє. Тому ми всі надіємося, що КМДА прийме правильне рішення, і ми збережемо свою культурну спадщину.